Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ, і я зараз в'яжу регланчик, ось такий кольоровий, міксова пряжа, але мова буде не про сам реглан. Хто хоче в'язати реглани, пишіть, долучайтесь, завжди багато цікавого ви для себе можете знайти. Зараз я акцентую увагу на чому. Всі ті, хто у мене купував пряжу, значить, пряжу я продавала саме в ось таких моточках. В ось таких перемотаних моточках. Я відкладу сам реглан поки що. Ось так. До прикладу, я в'яжу різний колір пряжі в мене. Неважливо, який це буде колір. Це буде для павутинки, це буде для кофтинки, будь-для чого. Завжди у моїх моточках зроблено ось так. Будь-який з моточків ви візьмете, знаєте, що в таких тоненьких пряжах е, в'яжеться спицями чи гачком, в основному спицями у декілька ниточок, так, до прикладу, як ось мій цей кольоровий регланчик. Значить, зробила я як? Ось ниточка. Ви за неї потягнули. І ось ниточка. Ви за неї потягнули. Тобто у вас дві ниточки, і ви зразу ж акуратно в'яжете ось зразу у два складення. Вам потрібно три ниточки. Зняли таку ж саму третю, додаєте третю, до прикладу, в'яжете у три ниточки. Це можуть бути абсолютно кольорові пряжі. У чотири ось хвостик четвертої. Тобто завжди от тут на кінчику є ось така петелька, за яку можна потягнути. Чому саме так я роблю? Тому що завжди зручно працювати. Ще раз наголошую, в одну ниточку ви можете користуватись будь-якою, наружна чи внутрішня ниточка. Тобто, ось внутрішня, ось наружна. Ви в'яжете тією, яка вам зручніша. Але якщо це на конусі, ось, до прикладу, люрекс, ті, хто в'яжуть, чи це люрекс, чи інша пряжа, і в'яжуть багато, ви знаєте, що конуси, бачите, що з ними відбувається. Ниточка чіпляється, ти її розмотуєш, він падає, потрібне якесь кріплення. Максимально незручно на столі працювати, неважливо, який це конус. Будь ласка, італійська пряжа, ось вона така, як тряпочка. Ниточка, бачите, намотана, а ось тут воно все покоцане. Тобто, знову ж таки, ниточку тягнеш, Ось, ниточку тягнеш і, і оце танцювання постійне. Треба, щоб конуси крутились. Треба знову якісь приспособи. Неважливо, це бабу, бавовняна пряжа. Так само єдина різниця, що тут конус пластиковий, але все одно потрібно, щоб він крутився, або ось так доверху нитку знімати акуратно. Якщо кілька ниточок, до прикладу, у мене кілька кольорів або ниточок, тобто я ось із одного конуса білу ниточку, з другого конуса беру білу ниточку. Так, де вона? Все показую по факту так, як є. Ось з третього конуса. І вони мені всі починають танцювати. Тобто мені вже зразу з різних конусів незручно працювати. Ось, треба доверху тягнути. Звісно, приспособитись, як же ж їх тягнути рівномірно. Вони нерівномірно тягнуться, по-перше, по-друге, завжди падають. Якщо в три-п'ять ниточок, взагалі незручно. Тому я вирішила, що всі, хто купують у мене пряжу будь-яку, це будуть тільки такі мотки. Причому мотки, в яких немає ось тут великого отвору. Тобто зручно, я ще раз наголошую, працювати зразу двома ниточками. Тобто ось вона наружна і внутрішня. Я тяну дві ниточки, у мене вони на столі. Чи ви, ой, чи ви з собою візьмете десь на природі будете в'язати, вона нерухомо стоїть і ви працюєте. У дві ниточки, у чотири ниточки, в одну ниточку, неважливо. Так що ось такі бабінки. Єдине питання. Між іншим, люрекси я також стараюсь перемотувати. Кілька разів уже перемотувала людям, але він дуже важко перемотується. Тому не знаю, як буде з люрексами в подальшому, але з паєтками теж бувають моменти, тому що коли перемотую з паєтками пряжу, вона чіпляється. Паєточки зачіплюються за люрекс. Так що, любі мої, а ви мені обов'язково напишіть, чи погоджуєтесь ви зі мною, що цей варіант може бути найкращим для зручної праці. З вами Галина PRIGRIZ.